Всім привіт! Мене звати Віталій, ви знаходитеся на каналі Школа YouTube. І давайте ми розпочнемо з найголовнішого. Давайте заведемо свій Google аккаунт для того, щоб ми в подальшому могли створити, по суті, свій канал на YouTube, публікувати відео і тому подібне. Ось зараз ми знаходимося на головній сторінці Google, тобто пошук Google. І давайте ми натиснемо ось тут «Увійти». Якщо у вас вже є обліковий запис, я вас вітаю, це чудово. Можете, по суті, переходити до наступного відео і дивитися, як створити свій канал. Якщо ж ні, давайте ми його створимо. Тут нам запропоновано увійти. А чуть-чуть нижче ми бачимо створити обліковий запис, тобто все доволі таки просто. Так, створіть обліковий запис Google. Як ми бачимо, тут пишемо тут своє ім'я, пишемо тут прізвище, да? Пупкін, да, чи я не знаю. Тут треба придумати свій імейл, до прикладу, не знаю, придумайте собі як хочете, тобто це, по суті, довільна назва, так, по суті, ви будете ним користуватися. Так, коротше, пишемо імейл, дивимося, щоб все було добре, тут придумаємо свій пароль, да? Хороший пароль придумайте, щоб все було добре, якийсь надійний такий, з символами та цифрами. Ставимо день, свій місяць, 1990 нехай буде. Ставимо тут стать, так, чоловіча чи жіноча, або можна не вказувати. Ну, давайте ми такі чоловіки. Так, йдемо далі. Мобільний телефон. В принципі, його можна пропустити, а можна і вказати. Тобто пишете свій мобільний, я його тут приховаю, бо були такі випадки. <laughs> Так, і тут можна вказати додаткову пошту, якщо, не знаю, вам зламають цей аккаунт, то за допомогою цієї пошти можна буде відновити доступ до аккаунта і місце знаходження. Ну, воно, по суті, автоматично визначається, але можна і поміняти. Все, переходимо на наступний крок. Тут умови можете почитати, доволі цікаво і незвично, але не будемо звертати на це увагу. Натискаємо «Увімкнути», йдемо далі. Так, це, по суті, треба підтвердити тут свій обліковий запис або текстовим повідомленням, яке прийде в SMS, або голосовим дзвінком. Давайте ми зробимо текстове повідомлення, натиснемо «Продовжити» і чекаємо на код підтвердження. Коли він прийде, я, по суті, просто вставлю скріншот оп! На весь екран. І вводимо 91 1 98.
Нажимаємо продовжити. Де обробка наших даних. Вітаємо, Віталій! Ваша нова електронна адреса, бла-бла-бла. Ну, ми нею, звичайно, не будемо користуватися, це, по суті, просто для тесту. Но, тим не менш. Нажимаємо продовжити, і, по суті, у нас є обліковий запис. Віталій Пупкін, да, і такий класний e-mail. Ну що ж, ось ми створили обліковий запис Google. На цьому це відео будемо вважати завершеним. Що ж, дякую за увагу. Все, всім пока, до зустрічі в наступних відео. До речі, підписуйтеся на канал і ставте лайк. Пока!